Четвер, 16 листопада. Сьогодні в Україні відзначають День телерадіомовлення. Ми завдячуємо тим, хто працює у будь-яких умовах, аби українці оперативно отримували якісну інформацію. Ну а мої колеги готові розповісти, як пройшов день на Дніпропетровщині. Сьогодні в об'єктив дев'ятки потрапило таке.
Погода в листопаді, чи чекати сніг та великі морози? Зробити щеплення від COVID-19 та грипу, аби запобігти ускладненням та тяжким перебігам хвороб. Медики рекомендують пройти курс вакцинації, особливо людям у віці 60+. Краса природи та будні військових. У Дніпрі відкрилася перша фотовиставка українського військового Бориса Сойки. Телебачення на радіо. У День працівників радіо, телебачення та зв'язку наша знімальна група завітала до колег на радіостанцію «Європа Плюс».
У ніч на 16 листопада окупанти спрямували на Україну 18 безпілотників, 16 з них знищили сили протиповітряної оборони, а також одну авіаційну ракету Х-59. Також російські війська зранку вдарили по Херсону. Загинув 68-річний чоловік. Ранкового удару зазнала Хмельниччина. В обласній військовій адміністрації повідомили про роботу протиповітряної оборони. Протягом минулої доби відбулося 65 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 29 авіаційних ударів. Здійснив 76 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Докладніше про ситуацію на фронті у нашій традиційній мапі.
Згідно оперативної інформації Генштабу, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки, Петропавлівки, Іванівки, що на Харківщині. Там наші воїни відбили 7 атак. На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі Надії Луганської області. У той час на Бахмутському напрямку окупанти штурмували в районах Кліщівки та Андріївки, що на Донеччині. Наші захисники відбили 6 атак. Крім того, українські бійці проводять штурмові дії поблизу Бахмута, що на Донеччині. На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах Новокалинового, Авдіївки та східніше Первомайського, що на Донеччині. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили 22 атаки ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. А на Шахтарському ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Пречистівки та Старомайорського Донецької області, де силами оборони відбито 6 атак. На Запорізькому напрямку противник вів штурмові дії біля Новодарівки Запорізької області, проте успіху не мав.
СБУ затримала на Дніпропетровщині працівницю одного із об'єктів критичної інфраструктури, яка зливала рашистам інформацію про його роботу. Зловмисниця відслідковувала переміщення української техніки в місті і передавала агресору інформацію про місця її дислокації. Крім того, у ході комплексних заходів виявилося, що російська інформаторка також збирала відомості про наслідки повітряних ударів агресора по інфраструктурному об'єкту. Для цього вона виїжджала на місця ворожих прильотів та фотографувала їх. Втім, співробітники СБУ своєчасно викрили ворожу інформаторку та запобігли подальшій передачі розвідвідомостей окупантам.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили їй про підозру за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення ЗСУ. Наразі підозрювана перебуває під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисниці загрожує до 12 років тюрми.
Обстеження з неба. Міністерство інфраструктури запропонувало експериментальний проєкт встановлення фактів знищення будинків та квартир. Цей намір вже погодили у Кабміні. Тож до 27 січня 2024 року руйнацію об'єктів спробують фіксувати за допомогою зйомки з безпілотників та космосу. Для цього власники пошкодженого майна мають подати заяву на компенсацію, після чого відповідальні комісії проводитимуть обстеження. В рамках нього фахівці будуть аналізувати дані за допомогою візуальних матеріалів аерозйомки. Така процедура, зокрема, дозволить отримувати засвідчені зображення об'єктів на тимчасово окупованих територіях. Пандемія COVID-19 закінчилася півроку тому, проте лікарі досі фіксують тяжкі та летальні випадки захворювання в Україні. Особливо під час епідсезону ГРВІ, до яких тепер належить і сумнозвісний коронавірус. На Дніпропетровщині частка захворілих на COVID-19 серед інших гострих респіраторних вірусних інфекцій зросла на 10%. За минулий тиждень в області більш як у 1500 людей лабораторно підтвердили хворобу COVID-19. Серед старших вікових груп захворюваність подекуди мала тяжкий перебіг та потребувала госпіталізації. Тож медики зазначають, категорія населення старше 60 років належить до групи ризику та насамперед потребує вакцинації. Зі скількох щеплень складається повний курс імунізації для літніх людей та чи може вакцинація вберегти від хвороби, дізнавався наш Максим Фандій.
Щеплюється від COVID-19 вп'яте у 62 роки. Пані Галина згадує, четверту дозу вакцини отримала 22 лютого. Імунізуватися наступною прийшла до медзакладу вже у листопаді, за 6 тижнів від початку епідемічного сезону 23-24. У медичному центрі вибір жінки підтримав і сімейний лікар.
Будь ласка.
Медик Олексій ділиться, низка факторів створює передумови, що цьогорічний епідсезон наприкінці осені та впродовж зими спричинить чималу кількість захворюваностей на ГРВІ, тож лікар рекомендує пацієнтам щеплюватися. Особливо, за словами Олексія, це важливо для людей з побічними хворобами, серед яких значна частина – люди третього віку.
Є висока загроза того, що людина з ускладненнями, вона може постраждати від захворювань, тому краще це попередити просто за рахунок щеплення. Я вважаю, що в принципі лікарі повинні бути за щеплення, тому що це доказова медицина, це було доказано Всесвітньою організацією здоров'я, тому природньо, що ми рекомендуємо проводити щеплення. Це дуже важливо.
Позаду вже 6 тижнів епідемічного сезону 23-24. На Дніпропетровщині з 2 жовтня реєструють десятки тисяч нових захворілих на ГРВІ, до складу яких тепер входить і COVID-19. У період з 3 по 12 листопада в області 7 випадків хвороб на гострі вірусні інфекції стали летальними, наводить статистику фахівчиня з обласного центру контролю та профілактики хвороб. Та додає, надалі ситуація по захворюваності, зокрема через зниження температури, буде тільки погіршуватись.
За тиждень реєструється до 10 тисяч захворювань. Якщо взяти частку коронавірусної інфекції серед захворілих гострими респіраторними інфекціями, то вона зросла більше як на 10%. І у нас щотижнево реєструється 1600-1500 випадків нових лабораторно підтверджених коронавірусної інфекції COVID-19. Збільшення захворюваності буде, тому що і низька температура, і зараз люди більше часу проводять на відкритому повітрі, а потім будуть уже замкнуті колективи, і там більше, швидше йде розповсюдження інфекції.
В обласному центрі контролю та профілактики хвороб зазначають, літні люди, що захворіли на COVID-19, можуть зіткнутися із важкими ускладненнями, адже вірус збільшує навантаження на їх імунітет. Тому, окрім базового комплексу з двох вакцин і одного бустера, людям старшого віку радять продовжувати робити підсилюючі щеплення.
Через 6-9 місяців перший бустер, а потім через опять 6-9 місяців ще один отримати. От ми всі отримали по дві вакцинації. Ну, вакцинація одна з двох щеплень, і отримали по два бустера. Людина щеплена, якщо вона і захворіє, то в більш легкій формі переносу захворювання.
Від початку жовтня в Дніпропетровській області фіксують численні випадки хвороб на грип та COVID-19, проте наразі рівень захворюваності в регіоні не перевищує доепідемічний. Попри це, за словами фахівців із галузі охорони здоров'я, потрібно подбати про себе та щеплюватися від поширених вірусів протягом усього епідсезону населенню, що належить до груп ризику, серед яких і люди старшого віку. Зокрема, вакцинацію проти грипу та безкоштовну від COVID-19 можна проводити в один день. Максим Фандій, Тарас Іванов та Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Південно-західний циклон накриє Дніпропетровщину з наступного тижня. З 20 листопада в області очікується штормове попередження. Прогнозують сильний вітер, налипання мокрого снігу і, можливе навіть утворення снігового покриву. У Дніпропетровському регіональному центрі з гідрометеорології повідомляють, така погода для другої половини листопада не аномальна. Мряка, туман, дощ та мокрий сніг – цілком звичні опади для кінця осені. Незвично теплим синоптики вважають жовтень. Там температура на 4 градуси була вище норми. Також, згідно спостереження метеорологів, прогнозують попереду теплу і м'яку зиму.
20 листопада знову ж мокрий сніг і протягом доби від 1 морозу до 4 тепла. Знову ж таки, температура на межі нуля, і може бути і налипання, і ожеледиця, і в цьому сильний вітер. А вже 21-го без істотних опадів. 21-го, 22-го на зміну циклону заходить антициклон, область високого тиску, тобто це прояснення. І при проясненнях синоптики Дніпропетровського регіонального центру кажуть про можливе зниження температури до 3, мінімум 5 градусів морозу, тобто не ті 14-15.
Понад 90 тисяч гривень на послуги із благоустрою. У Нікополі на замовлення комунального підприємства ремонтуватимуть меморіал «Вічна слава». 10 листопада на сайті «Прозоро» оголосили пропозицію на проведення відповідних робіт. Переможцем тендеру став його єдиний учасник – підприємець Валентин Чередниченко. За планом реконструкцію планують завершити до початку наступного тижня та витратити на неї майже 95 тисяч гривень. Почистити кукурудзу та покормити курей. У Дніпровському музеї машини часу відкрили виставку «Колгосп у музеї». Присвятили її до Дня працівника сільського господарства. Відвідувачі могли переодягнутися у костюми тракториста чи доярки, поринути у сільський побут та ознайомитися із знаряддям праці людей. Серед технічних експонатів організатори презентували новий експонат – трактор ВТЗ 40-х років минулого століття, верстат для в'язки віників та кукурудзочистку. У Дніпрі відкрилася виставка фоторобіт Бориса Сойки. Розмістили експозицію у Центрі художньо-естетичної творчості учнівської молоді. Саме тут до повномасштабного вторгнення Борис Сойка навчав дітей фотографувати. Під час війни займався волонтерством. Наразі вже майже 9 місяців Борис Сойка служить у лавах ЗСУ. Виставку фоторобіт організували колеги викладача до дня народження. Експозицію бачила наша знімальна група.
Дніпрянин Борис Сойка служить у 4-й танковій бригаді ЗСУ вже майже 9 місяців. Військовий знаходить час для фотографування. Більшість його знімків зроблені на телефон. На світлинах будні військових, проте більше природи та того, що гріє душу.
Ну, вона як член команди була. Вона всюди лазила, там приносила нам котят регулярно. Ми за ними доглядали, кормили. І от якось я зайшов до хлопців в кімнату, вона там отак мило-мило лежить. Я не втримався, дістав телефон, сфотографував її. Дуже багато фотографій я роблю, от телефон зі мною, я побачив в цьому щось таке, що варто зафіксувати, роблю фотографії.
До початку повномасштабного вторгнення Борис Сойка вів фотогурток у Центрі художньо-естетичної творчості учнівської молоді. Перед цим ремонтував комп'ютерну техніку та займався волонтерством.
Ще з початку часів АТО ми дуже допомагали з хлопцями, робили для військових, там ремонтували ноутбуки, якусь техніку ремонтували. Таким чином ми підтримували наші війська.
Фотографування дозволяє на певний час відволіктися від того, що відбувається навколо, розповідає дніпрянин.
Зробив для друзів спеціальний телеграм-канал, щоб вони не хвилювалися, що зі мною все в порядку. Туди викладаю фотографії, вони дивляться, вони радіють. Потім ставлять ці фотографії собі на заставку в телефоні або в комп'ютері. Мені це приємно. Я розумію, що це треба не тільки мені, а й тим, хто мене оточує. Я планую фотографувати, робити портрети військових, які знаходяться поруч зі мною. Бо дуже багато класних людей, класних військових, яких хочеться фотографувати.
Відвідати виставку фоторобіт Бориса Сойки можна з 9 до 18 години, крім неділі. Вхід вільний. В подальшому планують відправити виставку містами України, повідомили в міськраді. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Телебачення на радіо. Сьогодні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Тож наша знімальна група завітала до колег на радіостанцію «Європа Плюс». Про будні радійників далі у сюжеті.
У нас розпочинається презент на Європі плюс Дніпро. Це рубрика, у якій ми вітаємо ваших близьких, ваших рідних людей.
У радіоведучої Анастасії Славкової за плечима майже 15 років роботи в етері. Каже, коли заходить до студії, весь негатив залишає зовні. Війна, покинуте життя в Донецьку та переселення до Дніпра. Ніщо не заважає в роботі. На розважальному радіо потрібно створювати позитивний настрій, як тут кажуть, бути на посмішці.
Ти виходиш в ефір, і це дуже чутно. Ось, наприклад, я отак от розмовляю, або я отак от розмовляю. Тобто вже коли ти посміхаєшся, її чутно, твою посмішку. Але, чесно кажучи, я не знаю, я виходжу з посмішкою в ефір чи ні, бо я ж цього не помічаю.
Дарувати позитив – головне правило розважальної радіостанції. Хоча в країні війна, у компанії можуть бути труднощі, а в коридорах на всяк випадок зберігається стратегічний запас питної води. Все для того, аби дати можливість своїм слухачам відволіктись від проблем.
Ми єдина регіональна радіостанція, яка не прекращала своє мовлення під час війни. І навіть у блекаут ми продовжували своє віщання, тому що у нас на криші є генератор.
Мальтійську болонку Наомі жартома називають співробітницею цієї радіостанції, а ще улюблениця, талісман та натхненниця. Вона на Європі Плюс як у себе вдома. Кажуть, навіть поводиться тихо, аби не заважати етеру. Зараз шумить лише через нас, реагує на чужих людей.
Наомі, Наомі. Ходи, ходи. <laughs> Іди сюди.
Тут кажуть, що формат розважального радіо накладає відбиток на кожного. В колективі затримуються лише позитивні люди з гарним почуттям гумору, а з такими колегами і працюється легко.
Коли були прильоти, от попередній ведучий, що було чутно, він там щось сказав в ефірі, щось неприємне, тому що було страшно, було чутно приліт. Вот. А так, якихось таких прям масштабних факапів, ну, не було і не буває, тому що якщо ти готуєшся до ефіру, то ти, ну, немає ніяких проблем.
Нові часи породили нові виклики, і в них потрібно знаходити час для позитиву. І хто, як не розважальне радіо, даруватиме гарний настрій та щоденно бажатиме чогось приємного.
Всім хочу побажати вдалого дня, будьте разом з нами.
Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Ми також приєднуємося до привітань колег з професійним святом і продовжуємо оперативно інформувати про найважливіше. Більше на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Якщо бажаєте поділитися новиною, телефонуйте за номером гарячої лінії, який бачите на екрані. До зустрічі в етері.